Баха, Шуберта, Моцарта, Ліста пов'язує геніальність та рояль. Ресторан у рожевому кольорі із роялем у головній ролі відкрили цими вихідними. До мінімалізму у дизайні додали авторську кухню, фешн-дрібнички та лише якісну музику. Більше про стиль, мистецтво та рояль розповість моя колега.
Someday you see your eyes, somehow you draw my peace. Someone is a liar and no one is good, so you wanna, wanna, wanna make it good, so you need a, need a, need a be a distant sun.
п'ятдесят дві білі та тридцять шість чорних клавіш, три педалі та дві руки. І хист. Все, що потрібно для створення божественної музики. А от щоб створити заклад, звідки не хотілося би йти, а все ж пішовши повертатись знов і знов, потребує більшої кількості складових. І якщо театр починається з вішалки, то ресторан починається із кухні.
Крем-брюле, ягненок, шоколадный фондан, суп гаспачо. Ну, у нас каждое блюдо, можно сказать, фирменное, потому что каждому идет тщательная подготовка.
У нас очень много, очень длинные руки, доходят до Голландии, до Испании, то есть сыры и тому всему подобное получаем сугубо от своих людей за границей. Все должны оставаться довольны.
Кухарі ресторану «Рояль» до відкриття готувались мало не цілодобово. Акцентують на тому, що дуже хотілося вразити. А у бесіді із власницею закладу Мариною Яценко тема дня стало відомо, що рецепти деяких страв доводилось шукати роками, а потім ще й перекладати із старовинних французьких та італійських діалектів. У меню «Роялю» вказано цілий список соусів. Саме соуси, на думку кухарів ресторації, роблять смак страви завершеним.
Меню ми складали на протязі двох років. Це меню не складалося так, ну, бігом. Це дизайнерські роботи, це не просто м, їжа. Всіх моїх кухарів я вважаю художниками.
А розпочалось все із роялю.
Одного разу я просто побачила його в інтернеті, цей рожевий рояль, і мені він дуже сподобався. Я подумала, що саме рожевий рояль має стояти в моєму ресторані. От, і тому цей дизайнерський проєкт весь вже біля нього сконцентрувався. І через рожевий колір ми бачимо світ кращим, і це ж добре.
Мінімум кольорів та максимум деталей. Торшер, чайник, стілець, стіл, барна стійка. У всього є своя тональність. Все звучить в роялі по-особливому. Світлини, що, зайшовши до основної зали ресторану, знаходиш на кожному другому елементі інтер'єру, теж обрані не просто так. На них зображена оперна діва, а разом з тим перша фотомодель Ліна Кавальєрі. Оперна зірка минулого століття підкреслює ще одне призначення роялю, адже окрім ресторану, це ще й концерт-хол. Пані Марина вирішила не розкривати усіх корпоративних таємниць, але запевнила, що біля рожевого роялю виступатимуть кращі.
А кожен відвідувач знаходить щось своє.
Очень много таких новинок, которых в ресторанах, в других ресторанах города такого нет.
Вот, вот особенно вот эти вот торшерчики красивые.
Белый цвет на фиолетовом тоже очень порадовал. Необычно, такого в городе я пока что еще не видел нигде.
Окрема вдячність їм за винну карту. Чудові вина.
Концерт-холл – это для нашего города что-то новое.
Заклад, який можна там поставити на одну лінію там, з закладами київськими, львівськими, і при цьому не стидатись там якоїсь провінційності.
Олена Крохмаль, Іван Морараш, теми дня Т В А.